Нарешті в Україні з'явився постачальник, офіційний дистриб'ютор е, бренду Nextorch. Nextorch — це досить цікавий такий бренд. У них багато цікавих таких тактикульних гаджетів є. І я давно за ним слідкую. До речі, на ринок Європи вони вже досить давно вийшли. Власне, роблять всякі круті штуки за адекватний прайс. Ось хочу показати, це перші наші замовлення. Ось такий ліхтарик Nextorch. Тобто для шолому є тут гнучка головка, дуже якісно зроблена. Це не е, оті китайські хлам. Регулювання, тобто є тепле біле, є червоне, є зелене, інфрачервоне світло і свій чужий. Це один варіант такого ліхтарика для шолома. І ось такий другий варіант ліхтарика для шолома. Е, тобто є такий режим поліції, є синє, червоне, тепле, холодне, зелене і інфрачервоне світло, яке видно, от зараз його видно, а неозброєним оком не видно. Теж такий для розпізнавання свій чужий. От, власне, такий цікавий бренд. Кому цікаво, погугліть, почитайте. В них є і ножиці для парамедиків, і ще дуже багато різних корисних речей. Ну, ми почали з ліхтариків, таких для шолому, тому що Princeton Tec це трошки дорого, не кожен собі може дозволити, а ті китайські по вісімсот гривень я принципово не продаю. Тому кому потрібно, кому цікаво, звертайтесь, погугліть, подивіться на ютубі, дуже багато є матеріалу про їхні вироби. Nextorch рекомендую.